Позичальники банку скаржилися на те, що валютні кредити непосильні для вкладників, а представництво банків не йде на зустріч клієнтам. Хоча інші банки, які діють в Україні, запропонували програму реструктуризації погашення боргів.
Я є валютним позичальником, маю кредит, який бралося для сина і його сім'ї в дві тисячі сьомому році. Так, при, тоді так, так вийшло. Ну, тоді була націлена і політика банків, що кредит брався, видали в валюті. З власне, власне, і я, як не, не дивно, я працював головним бухгалтером банку двадцять два роки. І також взяв кредит в валюті. І багато моїх працівників взяли кредит в валюті, бо через те, що була віра в якусь, в нас банк, для нас це був святе, віра в державу, віра в якусь справедливість.
Разом з тим пікетувальники зазначали, що Альфа-Банк – це фінансова структура з російським капіталом, і він заробляє в Україні гроші, і вони йдуть на фінансування тероризму та російської армії.
Блюза Анатолій, громадська організація «Кредитний майдан». Якщо йде війна, і всі чітко це розуміють, і ніхто цього не скриває, і стоїть питання, щоб капітал був тільки український. Якщо нас підтримують, то ми відповідаємо так само.
Це акція всеукраїнська, так?
Так, акція.
Це українська армія. По, по, по всій Україні сьогодні на пів дев'ятої ранку Харків, Львов, Одеса, всі акції, а насчет Альфа-банка.
Ну давайте, будь ласка, добавляйте.
То, що вони саме нагліше себе повели.
Представники банку із журналістами не захотіли спілкуватися. Вони закрили вхідні двері і не пустили працівників засобів масової інформації до приміщення.